Добрий день, шановні гуртківці. З вами сьогодні практичний психолог Югова Ірина Іванівна. І ми продовжуємо вивчати програму дебати. Сьогоднішня тема – визначення лідерства, головні якості лідера, лідерські навички та поведінка. Що ж таке лідерство? Лідерство – це певний вид соціального впливу в групі з метою досягнення загальних цілей. Відповідно, лідер – це людина, яка має цей вплив. Спробуємо виділити базові риси лідерства. Перше – це здатність до прийняття відповідальних і складних рішень, готовність нести за них належну відповідальність. По-друге, лідери не турбуються про особисту вигоду, а про загальне благо і користь людей. Далі, вони здатні вести за собою людей на абсолютно добровільних засадах. Також вони володіють харизмою і природною силою впливу. Люди, там, товариші, довіряють лідеру з боку групи та сильного авторитету. Лідер також, да, вміє визнавати помилки і має бажання брати відповідальність за поразки на себе, шукати в цьому особисті прорахунки. Він не звинувачує інших. Давайте спробуємо більш розібратися в тому, хто такий лідер. Лідер у своїй зрілій формі означає попереду. Це людина, яка веде за собою, відважна, рішуча і сильна духом. Це сильний духом ватажок. Якщо ці якості не присутні в людині, то це хто завгідно, тільки не лідер. А зараз спробуємо розібратися, які саме навички потрібно розвивати людині, щоб вона стала лідером і вела за собою. І головне, як це зробити. По-перше, лідер орієнтован на людей. Ефективний лідер залишається в курсі відносин у колективі. Він повинен уміти розуміти інших, відчувати поточний настрій команди і кожного учасника.
Далі. Лідер вміє приймати важкі рішення. Усі ми знаємо, що деякі люди не хочуть брати на себе відповідальність за вчинки. Може, тому що вони недозріли, або мають такі риси характеру, або взагалі люблять підкорятися. Усе життя вони будуть виконувати чиїсь укази, накази, їм так легше живеться. Більшість з нас вважають за краще не приймати важких рішень взагалі. Але тільки не лідери. Без цієї здатності вони просто не можуть бути лідерами. Труднощі рішень пов'язані з кількома факторами. Буває велика кількість варіантів рішення, і людина не знає, яке саме рішення прийняти. Бувають складні взаємодії при вирішенні цих питань. Також люди бояться, в них є страх наслідків. Ми приймаємо таке рішення, а раптом ми провалимо діло чи іспит, чи ще щось. Людина може відчувати страх, що нас потім засудять, ми будемо погано виглядати в очах інших. А лідери про це не думають, тому йдуть вперед. Ну, ще хочу звернути вашу увагу на те, що лідерів виховує сім'я. Від сім'ї дуже багато чого залежить. Якщо батьки самі були невпевненими у собі, всього лякалися, то вони не можуть виховувати дитину лідера. Такій дитині треба багато працювати над собою, щоб стати лідером. Але коли дитина виховувалася у впевнених батьків, котрі внушали своїй дитині «ти краща, ти кращий», така людина може мати менше знань, вмінь, але вона піде вперед. Ну, розвинути лідерські якості можуть допомогти заняття математикою, логікою, інформатикою, як би дивно це не звучало. Які ще навички потрібно розвивати людині, щоб стати лідером? Це здатність надихати команду. Завдання лідера – поділитися своїм натхненням з іншими, наблизитися до її вирішення допоможуть такі прийоми, як підкреслювати свою впевненість у силі команди, хвалити товаришів публічно, а критикувати в приватній розмові, визначати досягнення і підбадьорювати навіть за незначні успіхи.
Далі. Це здатність до стратегічного мислення. Лідерові необхідно бачити майбутнє і аналізувати кожен крок. Відмінно розвиває стратегічне мислення гра в шахи. Також, які саме навички, да, ще потрібно розвивати, це здатність подавати приклад, мотивувати особистим прикладом. Це метод, який працює ефективніше всіх інших. Проявити відповідальність і затриматися довше інших у випадку напруженої роботи, котру обов'язково треба терміново виконати. Вникнути і пошукати краще рішення для командної роботи, якщо поточно некомфортно. Особисто допомогти команді адаптуватися під нові умови, поділитися знаннями. Також це здатність до стратегічного мислення. Тобто лідерові необхідно бачити майбутнє, аналізувати кожен крок. Я вже про це говорила вам. Також здатність створювати нові можливості. Це теж дуже важливо. Лідери відрізняються від інших тим, що самі шукають і створюють можливості, використовуючи стратегічне мислення. Вони вміють розглядати кожну ситуацію як можливість. Зміцнювати ці якості допомагає звичка пробувати нове і різне, використовувати технології, впроваджувати щонебудь, чого раніше не було. І так, от це основні навички, які потрібно розвивати, якщо ви бажаєте стати лідером. А зараз хочу вам запропонувати методику експрес-тест самооцінки лідерства. Ви зможете самі себе проаналізувати. І так, даний експрес-тест дозволяє визначити актуальний рівень виявлення лідерства у сумісній діяльності. І так, інструкція. Будьте уважними. Я буду читати ствердження, а ви виберіть найбільш підходящу для вас відповідь в буквенній формі. Буде дві букви А і Б.
Важливим фактором є те, що в своїх відповідях потрібно прагнути до об'єктивності і записувати ту відповідь, яка першою приходить в голову. І так починаємо. Це дуже 10 питань, і ви вже можете визначитися. Перше питання. Що для вас є важливішим у грі? А. Перемога. Б. Розвага. Поставте літеру. Друге питання. Чому ви надаєте перевагу в загальній розмові? Виявляти ініціативу або пропонувати щось? Тобто, чому ви надаєте перевагу в загальній розмові? Виявляти ініціативу або щось пропонувати? А – це виявляти ініціативу, а Б – це слухати і критикувати те, що пропонують інші. Далі. Чи здатні ви витримати критику, не входячи у дрібні суперечки, не виправдовуючись? А. Так, Б. Ні. Далі. Чи подобається вам, коли вас хвалять прилюдно? А. Так, Б. Ні. Далі питання. Чи відстоїте ви свою думку, якщо обставини, думка більшості проти вас? Да, чи відстоюєте ви свою думку або думки, якщо обставини, да, думка більшості проти вас? А. Так, Б. Ні. Далі. В компанії, у спільній справі ви завжди завадила, щось придумуєте, що є цікавим для інших. А. Так, Б. Ні. Далі питання. Чи вмієте ви приховувати свій настрій від оточуючих? А. Так, Б. Ні. Далі. Чи завжди ви терміново і покірливо робите те, що вам говорять старші? А. Так, Б. Ні. Далі. Чи вдається вам у розмові, дискусії переконати, привабити на свій бік тих, хто раніше був з вами не згоден? А. Так, Б. Ні. І десяте питання. Чи подобається вам вчити, вчати, виховувати, навчати, давати поради інших? А. Так, Б. Ні.
Якщо відповіді А у вас від 7 і вище, то ви явний лідер. У вас є усі потенційні можливості, щоб стати лідером. Якщо відповіді А від 4 до 6, то у вас середні здібності. І якщо ви набрали відповіді А від 1 до 3, то у вас низькі здібності бути лідером. Проаналізуйте самі себе. А зараз, як завжди, наприкінці притча. Притча про те, що сміливість не завжди доречна. Слухайте уважно. Коли цирк переїжджав в спеціальному потязі з одного міста в інше, клітина лева була пошкоджена, він втік. Тоді директор цирку зібрав всіх сильних чоловіків і сказав: перед тим, як ви підете в ніч в джунглі шукати лева, я налию вам по стаканчику для сміливості. Усі 20 чоловіків добряче підзарядилися. Ніч була холодна і небезпечна, але мула Насреддін відмовився. «Я візьму тільки воду», – заявив він. «Але тобі знадобиться сміливість», – запротестував директор. У такі моменти, пояснив Насреддін, мені сміливість не потрібна. І так небезпечно. Ніч не згине видно і цей лев. Тут сміливість може тільки нашкодити. Краще вже я буду боягузливий і обережний. І завдання на дом. Хто, на ваш погляд, у цій притчі був лідером? Як розвивалися події надалі? Запишіть свої роздуми. А також задаю на дом подивитися відео про листок лідер і теж написати свої роздуми. А потім ми усе це обговоримо. На сьогодні усе. Бажаю вам гарного настрію, здоров'я, щастя, мирного неба над головою. До нових зустрічей!